Міський голова Долини Володимир Гаразд на останній в цьому році сесії доповів, що було виконано впродовж 2016 року у місті установами, підприємствами та структурами Долинської міської ради.
Сьогодні ми маємо 20-ту за ліком сесію, якщо брати від початку каденції, і 15-ту в цьому році, 17-те пленарне засідання. І я хотів, з вашого дозволу, провести коротенький аналіз цього року, коротенький аналіз, виокремивши головні події, так, головні звершення, досягнення і головні проблеми цього року, оскільки пасує в грудні місяці, напередодні року, Нового року це зробити на останній сесії. Скажу, що цей рік в цілому був дуже успішним, не тільки для Долинської міської ради, а для більшості територіальних громад України. Тому що реально почала вступати в права бюджетна децентралізація, яка дала більше можливостей для всіх громад, значно більше фінансові ресурси, ну і, звичайно, більші повноваження. Ті громади, які скористалися і створили об'єднання, вони зараз мають повний обсяг повноважень і окрилені тими результатами перші, які мають в цьому році. Я спілкуюся і бачу, як реформа реально починає захоплювати громади всієї України. Ви знаєте, що минулого року десь близько 170 громад, зараз теж приблизно скільки громад пройшли на вибори. Ті, які минулий рік вже об'єдналися, вони показують дуже гарні результати, дуже величезний ентузіазм в цих громадах. Щось мені нагадує це 90-ті роки, коли скинули комуністичну владу і отримали повноваження, але не отримали тих ресурсів і не було ще тих знань. Але я не буду відволікатися, хоча тема об'єднання територіальних громад, вона цікава, і в кінці я два слова про це скажу, про наше бачення на наступний рік. Цей рік був особливий, були три особливості, я би виділив, проходив цей рік на фоні трьох особливостей. Перше – це зростаючий бюджет, і ви це знаєте, бо ви були учасниками бюджетного процесу. Практично, починаючи з першого кварталу, ми щомісячно уточнювали в сторону збільшення доходи міста і направляли видатки. Це перша особливість. Друга – те, що ми цей рік відбувався на фоні зростаючих повноважень міської громади. Це попри те, що ми Не мали статусу об'єднаної громади поки що, але тим не менше нам вдалося скористатися повноваженнями законів різних, і сьогодні у нас вже кількість адмінпослуг, які ми мали, зросла практично, ну, майже вдвічі. Було 67, зараз 105 адмінпослуг, які ми надаємо вже станом на сьогоднішній день. Відповідно, зросла і чисельність міської ради з 37 до 50, у нас з'явилися реєстратори громад, у нас з'явилися реєстратори юридичних, фізичних осіб, у нас з'явилися реєстратори прав нерухомості, у нас з'явилася диспетчерська служба. Отже, повноваження, ну і у нас з'явився арбуднагляд, звичайно, це важлива компетенція, яку, до речі, більшість громад поки що й не отримали, навіть попри те, що мають статус обласних міст. Там є свої складнощі і особливості, я б сказав. Але тим не менше нам вдалося це зробити і в другій половині дня у нас повноцінно запрацював, у другій половині році у нас повноцінно запрацював архітектурний нагляд. І ми бачимо результати вже перші цієї роботи. Ну і третя особливість – це зростаюче партнерство міста. От, мова не йде не тільки про там міста-партнери, які в нас є, а в першу чергу про проекти технічної допомоги, кількість яких в нас зростає. У нас запрацював проект «Проміс» повним ходом, у нас продовжує працювати європейський проект. Ми нещодавно виграли, буквально позавчора прийшло повідомлення, Світлана Олександрівна і Руслана Ігорівна подавалися на невеличкий проект європейський, виграли десь коло 5 тисяч доларів на влаштування сучасної інфраструктури в наступному році. І в нас добрі партнерські стосунки, я б відмітив, на місцевому рівні. Тобто це депутати обласної ради, які реально працюють і допомагають місту. Це і депутат Лангевич, який є членом виконкому, Матусевич, надзвичайно голова адміністрації Юрій Йосипович Мазур, які теж сприяють нам, і в тому числі отриманні коштів з обласного і з державного бюджету цього року і наступного року. Ну і це партнерство із районною радою, районною адміністрацією. Я скажу, що за 10 років, мабуть, це найкращий приклад партнерства, попри те, що ми там різні, маємо там, звичайно, як люди, і як працівники, як керівники, маємо різні підходи, але тим не менше це партнерство працює сьогодні на всіх, і на місто, і на район в цілому. Я би хотів відмітити десь приблизно так 10 пунктів головних таких здобутків цього року, якими ми можемо по праву сказати, що це і по праву пишатися. Перше, це, звичайно, рекордний обсяг капітальних ремонтів дорожньої і іншої інфраструктури. Капітальний ремонт доріг, капітальний ремонт водогонів, каналізації, водовідведення, тротуарів. Приблизно десь, ми ще будемо мати остаточні дані вже після завершення року, це десь в районі 25 мільйонів гривень. Це колосальний обсяг робіт, який ми провели цього року, не бачений раніше за всі роки незалежності в місті в такому обсязі не проводились роботи. Друге, це значна реконструкція центральної частини міста, якої ми вже чекали, мешканці чекали надзвичайно давно. Це в комплексі з усіма прилеглою інфраструктурою. От, приємно те, що це робили працівники комунгоспу. Звичайно, можна там закидати, там неякісно щось зробили і так далі, але з огляду на час і те, що перший раз ми фактично брали за такий об'єкт, я думаю, це все поправимо наступного року і так далі. Третє, це, звичайно, пам'ятник Михайлу Грушевському. Це добрий подарунок був до 150-річчя Михайла Грушевського. І цей пам'ятник теж був в такому стані і потребував значного капремонту. Ця робота була непроста з огляду навіть на те, що мова йде про авторські права, і там треба було це все узгоджувати із авторами і так далі. Воно затягнулося кілька років. А результат є, і ми бачимо, наскільки змінилася центральна частина. Вона стала просто справді пішохідною зоною, доступною, зручною для всіх категорій мешканців. Четверте – це світловий фонтан. Це насправді такий, можна сказати, хороший захід, дуже креативний, і який, ну, скажімо, створив комфорт центральній частині міста. Ми пам'ятаємо цей період, починаючи з серпня, закінчуючи жовтнем, коли фонтан працював, скільки радості і дитячого сміху, і зранку до вечора, до пізньої ночі, і викликав у наших мешканців позитивні результати. І четверте, п'яте, точніше, це є продовження європейського проєкту утеплення. Цей проєкт чотирьохрічний, ви знаєте, і цього року ми продовжили працювати в напрямку реалізації цього проєкту. Відібрано було 17 будинків, 6 з них вже утеплено, решту законсервовано, і з нового року, з настанням теплого періоду, коли буде погода, продовжуються ці роботи. Ми маємо намір за наступних 2 роки утеплити близько 40% багатоповерхових будинків нашого міста. Дуже важливим таким шостим пунктом я відзначив це Успішні переговори спільно з районним керівництвом і з Укрнафтою. От, це би я відніс до активу нашого спільного, тому що тільки позиція, єдина позиція, яка дала нам можливість виступити на переговори з Укрнафтою, дала такий добрий результат, якого ми ніколи не могли раніше досягнути. Це мова йде про 5 об'єктів, які зараз в стані передачі в комунальну власність міста Долини. Це є стадіон, який вже переданий і де ми вже почали займатися. Друге, це санаторій профілакторій, де вже документи всі підписані, це будинок техніки, довгоочікуваний наш об'єкт культури, який потребує значних інвестицій, тому що, ви знаєте, ми не можемо нормально проводити заходи в холодну пору року. Я думаю, що наступного року з підтримкою нашого бюджету ми зможемо зайти вже з теплом у осінь і зиму наступного року. Це є гуртожиток по вулиці Грушевського, який зараз в стадії передачі, і так само наш дошкільний заклад «Теремок» відомчий, який переходить з 1 січня, має перейти в комунальну власність. Ми частину свого домашнього завдання, так би мовити, виконали на 100%, навіть більше. Те, що стосується підготовки до передачі, особливо таких непростих об'єктів, як гуртожиток і дитячий навчальний заклад «Теремок». Але те, що потрібно було вирішити, ми вирішили, в тому числі в сесійній залі. Мова йде про статут, про штатний розпис, про фінансування. Район передбачив кошти на всі 6 закладів. Ви знаєте, що дитячі навчальні заклади фінансуються з районного бюджету. Цього року ми домовилися, що ми беремо частину видатків на себе, що стосується харчування. От, ну, це лишній раз просто підкреслює те, що тільки разом можемо ми досягати хороших, якісних результатів. Зараз стосовно Укрнафти, зараз футбольний м'яч, так би мовити, на полі Укрнафти, все в їхніх руках, воно тільки затримується через те, що ми поставили жорстку вимогу, аби вони зняли заставу із котелень, які знаходяться біля гуртожитку і на території дитячого навчального закладу. Єдина перешкода, яка стоїть зараз, і керівництво Укрнафти запевнило, що до нового року вони це зроблять. Сьомим пунктом я би виділив це добрі результати нашої підтримки медицини і соціального захисту. Обсяг програм соціальних, направлених на підтримку вразливих верств населення, підтримку хворих, підтримку учасників АТО, на підтримку лікувального процесу в лікарнях Цього року у нас просто небачені результати раніше. І в тому числі завдяки добрій співпраці з благодійним фондом громад. Я вже неодноразово говорив, і ми будемо в січні слухати звіт фонду, і будемо розглядати програму, то там вже будемо мати точні цифри, але буквально за трошки більше як за рік фондом, в тому числі і за нашої підтримки, тому що половина поставок йшла за підтримки міського бюджету, це привезено 8 фур обладнання. Я приблизно прикинув, це більше 10 мільйонів гривень обладнання в лікарні. 10 мільйонів гривень. Уявляєте собі, який обсяг інвестицій. Це при тому, що ми з вами в програму заклали там приблизно 450 тисяч гривень. Це наша підтримка фонду, невеличка підтримка інституційна, решту це оплата транспортних послуг. Ми про це ще будемо говорити, але хто <clears throat> був в лікарні, бачив, практично може побачити своїми очима, як то кажуть, реально результати нашої роботи по забезпеченню лікарні. Скажу, що фонд працює не тільки з нашою лікарнею, працює з ФАПами, з амбулаторіями, з будинком перестарілих, працює з нашими військовими шпиталями. Тобто там робота ведеться набагато ширше. Далі я би хотів відмітити серйозний початок в розвитку нової галузі – це бальнеологія. Ще таких видимих результатів немає, але я би виділив це як окремий пункт, окреме досягнення, тому що ми, по-перше, завдяки нашому відділу муніципального розвитку, і ми виграли минулого року цей проект, ви знаєте, Державного фонду регіонального розвитку, отримали фінансування з державного бюджету, і наступного року передбачено, це проект двохрічний. І, власне, це дало нам можливість цього року пройти всю дорожню карту по підготовці документації всієї і так далі. Це такий тривалий процес, починаючи з громадських слухань, які ми проводили двічі, пам'ятаєте, в Старій Долині, і завершуючи голосуванням тут в сесійній залі за ті потрібні рішення, які почалися з містобудівного обґрунтування і завершуючи виділенням землі і фінансуванням для цього важливого проекту. Цього року ми на завершенні вже проектного кошторису нашого першого комунального больничного комплексу, який буде влаштований на базі колишньої нашої котельні. І наступного року, я думаю, десь до Дня міста ми збудуємо першу чергу і зможемо вже порадувати мешканців першими бальнеологічними послугами в нашому місті. Це дуже важливо для нас з огляду на наш ресурс, який у нас є колосальний в надрах наших, я маю на увазі величезні поклади ропи.
Які дадуть нам можливість за кілька років залучити інвестиції інвесторів в цій сфері і почати будівництво нової потрібної галузі, яка має місце в Моршині, там, Трускавці і так далі. Якщо нам це вдасться зробити, ми зможемо потягнути за собою усі навколишні села, де є подібні ресурси, ви знаєте, наш район багатий мінеральними джерелами і так далі. І я думаю, що Долина буде такою якірною інвестицією, системною інвестицією, яка дасть можливість будувати бальнеологію в цілому районі. І, звичайно, це нові робочі місця, це податки, і це здоров'я наших мешканців. Дев'ятим пунктом я би виділив суттєву підтримку освіти в цьому році. Я маю на увазі не тільки дошкільну освіту, де ми зробили дуже багато цього року, практично в кожному закладі велися серйозні роботи, починаючи з огородження, ми вже практично завершили роботу з огородження наших закладів, капітальні ремонти, обладнання, котельне господарство. Ну і цього року ми вже нарешті завершили будівництво спалень нашого дошкільного закладу «Зірочка». Наступного року завершимо благоустрій, збудуємо котельню і практично «Зірочка» буде першим таким показовим об'єктом. А далі буде «Росинка», «Сонечко», НВК і так далі. Всі заклади у нас є намір зробити зразковими, наші дошкільні навчальні заклади. Ми цього року підтримали школи наші. Вперше за останні роки в такому обсязі практично ну, в більшій, меншій мірі отримали від нас допомогу всі наші шкільні і позашкільні заклади. От, і будинок школяра, і станції юних техніків і так далі. Спільно з районною адміністрацією, з районом було збудовано спортивний майданчик позаду спорткомплексу. От, тільки те, що трошки затягнулося з фінансуванням, і ми не встигли його відкрити. Але він вже готовий практично, з огороджею, з освітленням. Єдине, що там ще розмітку потрібно зробити. Чудовий, чудовий проект, спільний проект міської і районної влади. Ми підтримали цього року через програму ТІЦ інші напрямки, це і пластунів наших міських, це і гребля, де наш керівник секції цього року зробив, можна сказати, такі перші серйозні успіхи на рівні області України. От, ми підтримали фінансово в тому числі, і зараз вони придбали 4 каное, і ця спортивна база вже починає так серйозно розвиватися і заявила про себе на рівні області України. Це підтримка айкідо нового напрямку роботи, ви знаєте, прийнята програма, це підтримка балету і так далі. Я не буду зараз в деталі, тому що ми будемо слухати звіт туристично-інформаційного центру, то Святослав про все розкаже.
Це, звичайно, ну і я скажу, що до честі нашої долинської освіти, це не тільки місто, але й район, в цілому район цього року зайняв третє місце по результатах олімпіад. Третє місце в області. Це після міста Івано-Франківська і це після міста Калуша. Долина має третє місце, район має. Тобто, якщо виокремити досягнення долинських учнів в районі, я думаю, що ми будемо мати як мінімум друге місце. От, тобто освіта і результати освіти говорять самі за себе. Ну і останнє серед таких головних пріоритетів це є краєзнавство і патріотизм. Тут в першу чергу я би виділив роботу музею. Дуже системно буде сьогодні звіт, ви зможете, ну, ми зможемо всі переконатися в тому, який обсяг роботи зроблений. Ну і у нас рекордний обсяг цього року книговидання, фотоальбомів, каталогів, книжок з історії. Ці всі матеріали ви бачили, ми за них з вами голосували, за їхнє фінансування. І це сприяє і краєзнавству, і патріотизму. В понеділок у нас буде така підсумкова конференція в музеї з вчителями історії, міськими вчителями історії по результатах роботи краєзнавчої. Ми хочемо заохотити їх до більш глибокої роботи, залучити, так би мовити, живі ресурси, тому що ставимо перед собою дуже амбітні цілі на наступні роки в краєзнавстві. Хочемо наступного року і в проєкті програми музею є це видати книгу, дослідити спочатку і видати книгу про Долинське староство і замок у Долині. Ви знаєте, що там за телевізійною вишкою на вулиці Замковій, на початку вулиці залишилось урочище, де колись був Долинський замок. І наше завдання з вами відродити цю історію, віднайти ці історичні дані всі. Тим займається музей, Іван Іванович, старший науковий співробітник, він вже багато, як кажуть, вже має багато матеріалу. Наступного року ми хочемо видати цю книгу з тим, щоб у 2018 році достойно вшанувати ще один великий ювілей, це 600-річчя Магдебурзького права. Перше Магдебурзьке право у нас було у 1418 році. От, і через півтора року вже буде такий серйозний ювілей, і ми плануємо там, на тому місці, щоб там вже відбувся якийсь серйозний захід, наприклад, фестиваль історичної реконструкції. Ви знаєте, сьогодні в Україні багато громадських організацій, які працюють в цій сфері. Знаєте, про що я говорю. Це люди, які захоплені історією, мають обладунки різні, вони проводять різні такі заходи, фестивалі. І от у 2018 році така подія планується в нас там на горі Замка. Для того нам треба дуже серйозно підготуватися, в тому числі і в питаннях інфраструктури проведення цього заходу, відзначення 600-річчя Магдебурзького права Долини. Як підсумок скажу, що в контексті нашого краєзнавства і розвитку патріотизму в нашому місті ми щорічно проводимо багато заходів дуже важливих. От, через програму ТІЦ, через програму місцевого врядування, органів місцевого врядування, і вона дає свої досить хороші результати. У нас кожного року додаються якісь події, вони стають регулярними. Я приведу приклад фестивалю меду, який ми починали, по-моєму, в 8 чи 9 році, і несли видатки по цьому фестивалю. Сьогодні у нас вже цей фестиваль є традиційним, про нього знає вся Україна за кордону, і він вже абсолютно самоокупний. Наша мета, щоб ми такі ключові події і фестивалі, які ми хочемо в контексті нашого розвитку туризму, рекреації, зробити місто таким цікавим для мешканців, для туристів, кількість подій щороку зростає. І наступного року у нас планується ще дві події, крім тих, які є. Це, ну, ви знаєте, традиційний фестиваль «Сурми гір». Це вже буде третій фестиваль міжнародний. До нас приїдуть наші партнери з Австрії, із Польщі, муніципальний оркестр, і сторіччя Мирослава Антоновича, на котре до нас завітають два голландські хори. І це буде подія, яку ми будемо проводити спільно з Міністерством культури. Я мав візит до міністра культури кілька тижнів назад. З огляду на це буде підтримка міністерства спільно з Українським католицьким університетом. От, у Львові теж буде проведена конференція, ну і в Долині. Це буде травень місяць. Ну і ще одна подія, над якою ми працюємо, очевидно, вона буде або 30 вересня, або на початку жовтня. Перша субота жовтня – це є фестиваль гумору у нашому місті. Ініціатором виступив наш фотоклуб. І зараз готується положення про проведення такого фестивалю. Значить, за основу ми беремо те, що бачили в нашому партнерському місті Німодліні. Там такий гумористичний, сатиричний фестиваль сатиричного малюнку проводиться вже 14-й раз. І він теж вже практично самоокупний, там завдяки цьому фестивалю Німодлін знають в цілому світі. От ми десь на початку цієї дороги. Я, якщо підвести підсумок під тими головними здобутками, я б сказав, що Свідченням цьому є те, що долину знають зараз дуже багато в Україні, за кордоном. Цього року на базі нашого проєкту Європейської комісії по утепленню у нас було дуже багато делегацій, досвід долини вивчали навіть великі міста України і продовжують це робити. До нас вже приїжджали делегації з різних куточків. От на січень до нас хочуть приїхати два міста із Донецької області, це Волноваха і забув, як друге місто називається. Новогродівка, так, Віктор Іванович? Це приїжджає керівництво міста, депутати, вони хочуть вивчати досвід енергозбереження, ну і інших сфер діяльності. Наше завдання ділитися цим досвідом. Цього року про долину знято рекордну кількість фільмів, хороших матеріалів, статей дуже багато. І я б підсумок такого економічного роботи нашої з вами, я би процитував Володимира Гройсмана, який у себе на Фейсбуці написав: «Будь як долина». А в гуманітарній сфері у нас минулого тижня теж є відзнака хороша, брати Капранови, які до нас приїжджали з презентацією, причому вони попали до нас вже не заплановано. Вони були в Моршині, але Людмила Іванівна Фрей довідалася, ну як це вони в Моршині, як вони в долину не заїдуть. І буквально за 5 хвилин було прийнято рішення, вона мені зателефонувала, кажу, як, якщо вони тут, звичайно, нехай приїжджають. Цікаві люди, цікаві письменники, і барди, і так далі. І у нас була унікальна зустріч в нашій центральній районній бібліотеці. Вона завершилася ще тим, що ми їх заставили ще нам поспівати трохи. От. Але якщо серйозно, то за кілька днів вони в себе теж на Фейсбуці написали, оприлюднили рейтинг 50 золотих міст України, де долина на першому місці. Я думаю, що це, ну так як знаєте, в боксі, за версією Капранових у нас перше місце в Україні. Тому, підводячи підсумки цього року, я хотів подякувати депутатам, в першу чергу, тому що всі ці події відбувалися за нашими спільними узгодженими рішеннями. І тут Віктор Іванович мені порахував, у нас прийнято 449 рішень в цьому році. За кожним рішенням стоїть група людей, яка готувала це рішення, це працівники апарату, комунальних підприємств, тут присутніх і багато неприсутніх, але це колосальний обсяг роботи, тому що рішення не пишеться там за 2 хвилини, воно готується, воно проходить комісії, в яких ви працюєте. І це колосальний обсяг роботи, який ми провели і апарат міської ради, і працівники комунальних підприємств, і працівники наших партнерських організацій, і депутатський корпус. Відбулося 78 засідань постійних комісій, теж немало, 29 програм прийнято, з них 18 річних, 11 довгострокових. Прийнято 7 звернень до президента, Кабінету міністрів. Я скажу, що от наше звернення Ну, це вже було не перше, але вже останнє звернення з приводу розщеплення рентних платежів ми досягли результату. Ми були першою громадою в Україні, яке це питання поставило ще десь 5 чи 6 років назад. От, і ми зверталися тоді до всіх громад, де є нафтовидобуток, але тоді нас не чули, а цього разу почули депутати Верховної Ради, і результатом є те, що власне перед прийняттям бюджету було прийнято закон, і яким рентні платежі розщепляються. Але друга новина не дуже весела, цей закон вступає в силу з 2018 року. От. Але це серйозні кошти, це там близько десятка мільйонів гривень, а може більше, то залежить від розміру рентної плати, вона наступного року, до речі, буде зменшена. От. Але з 2018 року громади, де є нафтовидобуток, будуть мати 2% від суми рентних платежів. Це і місто, і села, і селище, якщо там є нафтовидобуток. Район буде мати 1,5% і область теж буде мати 1,5%. От. Тому звернень було теж прийнято дуже багато на різну тему. От, з ініціативи і депутатів, і представників громадських організацій. Я тут хочу подякувати всім за спільну працю, подякувати депутатам, членам виконкому, ще раз депутатам обласної ради, працівникам апарату, начальникам відділу, заступникам своїм, керівникам і працівникам комунальних підприємств, громадським організаціям тут присутнім, і Велоком, і фонду громади, і так далі, всім керівникам навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів за добру спільну працю. Подякувати нашим журналістам поважним, які знімають, потім дають дуже добрі матеріали і в Фейсбуці, і в Ютубі, і на різних каналах, дають можливість мешканцям більш повно розуміти, що відбувається на теренах міста, що відбувається на сесіях і на виконкомах міської ради. Подякувати ще раз районному керівництву за добру співпрацю у цьому році. Ну і побажати всім доброго нового року, щасливого Різдва і успіхів у 2017 році. Дякую.